Поехали проверить наших ребят, как они там приехали. Ну, мы его называем дядя Коля, несмотря на наши возрастные категории. Дядя Коля, как всегда, с улыбкой вышел. Пообщались с командиром роты, с ними, как обстановка, все нормально. Отъехали. Буквально через час, час 15 Александр Александрович получил телефонный звонок от командира роты о том, что произошел несчастный случай на месте дислокации.
В той день ми були на території бази якраз після наряду, і нам зателефонував старший ротації, повідомив, що беріть, терміново збирайтеся всі, максимально виїздіть на місце проживання наших хлопців, бо там був прильот і їх засипало. У сусідів взяли пару ломів, лопати, заскочили в автомобіль, полетіли туди. Приїхали, ну, побачили жахливу картину. Там був зруйнований, напівзруйнований будинок, яма, там, я не знаю, шириною метрів, напевно, 6, а глибиною метрів 4 чи, можливо, навіть 5.
По телеграму був зв'язку з Миколою, ми переписувались. Різко обірвався зв'язок, ну я бачу, я йому пишу, а він не відповідає. Я пишу, і він не відповідає. І тут починають мені дзвонити хлопці, які там були з ним, ну, в цей період. І кажуть, що прилетіла ракета. Каже, і дядю Колю, каже, з Віталіком завалило.
Приїхав вибухотехнік, знайшли рештки снаряду того, що прилетів, то це був смерч. І причина більше всього, що, як він сказав, що це була ціленаправлена атака, так як цей снаряд спускався туди і коригувався, він спускався на парашуті. Парашут. От. Потім він відстрелився і в процесі вже прильоту до будинку він коригувався.
Дядя Коля спас одного хлопця, ну, який вони спускались в підвал, ховалися від цієї ракети. Він біг босий, і Коля його випхнув в двері. І якраз коли він його випихав у двері, в цей момент прилетіла ракета, цю Юру викинуло до хлопців, туди він остановив остальних хлопців, а Колю із Віталіком, ну так вийшло, що їх завалило.
Втрачаєш людину, втрачаєш побратима, з яким пліч-опліч стояв, з яким пліч-опліч працював, там щось робив. І Так би його, як ну, описати його просто, ну, простими словами людськими, я не знаю, як це. Воно все вариться в душі.
Человек, как вам сказать, улыбка. Все время улыбался, какое бы настроение ни было, что бы ни было, все время на его лице была улыбка, и он высокий, статный такой. Поэтому как бы позывной был дядя Коля, никому ничем не отказывал. И в тот день как раз он пошутил, мы были, говорит, я отремонтировал «Жигули» и Ниву нашу служебную. Я говорю, так бери «Жигули», едь до дома. Так мы пошутили, говорит, да через 2 дня поедем.
Ми один одного прикривали весь час. Де б ми не були, я мав надійне плече. З ним можна було в вогонь і воду йти. Це таких зараз дуже мало.
Микола Миколайович, він такий дядько був професійний, прослужив багато років в поліції. От, мав значний досвід. Певний період часу ми з ним планували, що будемо там проводити заняття з особовим складом, бо в нього був досвід, але, на жаль, не склалося.
Микола прекрасно готував їсти. Це дуже прекрасний повар був. Він кормив, скажімо так, наш підрозділ, колись він був і поваром в нашому підрозділі. Він кормив всіх хлопців, всі були, ну, дуже задоволені.
Ребята, дядя Коля с Виталиком. Виталик попозже присоединился к нашему подразделению, но дядя Колю мы знали давно. Но так случилось, что оба попросились в эту ротацию. Пришли, Виталик вообще попросил домой не сообщать. Ну, дядя Коля уже опытный боец был. Их утрата реально дуже тяжело для подразделения, для ребят всех. Всегда бойцы, когда погибают, это утрата.